Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні в нас двадцять друге березня. Сьогодні в нас нестандартний день. Ну, почну із теплиць. Чоловік вчора працював у теплицях, фрезував детально і конкретно. Спочатку тракторцем, а потім мотоблоком. Пройшов між стовпчиками, тому що трактором між стовпчиками не міг пройти. Ось уже готував, підготував ґрунт для посадки огірочків. Це в нас тут одна теплиця, вон там далі ще дві. У нас їх, як ви знаєте, три штуки. Теплиці великі, гарні, умісткі. Так що роботи в них буде багато. Будемо у них працювати. Теплиці зроблені на совість. Ось так хороші, гарні. Тепер ще їх залишилося, бо бік, один бік залишився невідкритим, тому що потрібно ж було тракторцем і мотоблоком працювати. Тепер чоловік сьогодні, може не сьогодні, вже, мабуть, з понеділка, як буде час сьогодні, то ж у нас сьогодні заплановане зовсім інше. Будемо забивати ці боки, щоб прогрівалася земля для огірочків. Ну, ще з такого ракурса покажу. Ну, сьогодні в нас ще заплановано полив. Ну, поливаємо ми щодня, тому що сонячні дні зараз і потрібно поливати на стілажах, в ящичках те, що посходило в нас перці, огірочки в касетах, поливати редиску, капусту та, що зійшла, рання там і пізня починає сходити. У нас запланований полив. Ну і сьогодні ми будемо трошки відпочивати, тому що сьогодні у нас день народження нашого синочка. Звичайно, десь в обід будемо накривати святковий стіл. А зараз мені потрібно там трошки дещо підготуватися. Як зазвичай, голубці, котлети, шашлички будемо готувати і замовлений у нас тортик.
Шашлички будемо готувати з м'яса, якого ми купляли, яке ми купляли ще з осені. Ми купляли тушкою, і скажу, що е, тушка тоді коштувала кілограм сто, сто двадцять гривень. Ну, нам трошки спустили, продали нам по сто п'ятдесят, тому що це м'ясо із кабанця, з кабанчика, і там було багато сала. Тому нам спустили по сто п'ятнадцять. Але нічого, будемо їсти і сало. Піде редисочка, то піде й сало. Ось такий тортик ми замовляли. Він у нас ще у машині. Ми його ще не витягували, не показували. Вже потім будемо ви, ви, поставимо його на святковий стіл. Кілограм такого тортика коштує шістсот гривень. Ось такий тортик. Тут у нас гирі, тому що синочок займається в нас активно спортом. Качається. Так що ми вітаємо нашого синочка і йдемо готувати святковий стіл. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.